Якої потужності потрібен насос на 8 контурів теплої підлоги? Дивіться, записуйте. Ось дивіться, в мене є ось такі насоси. Опа! Іменно для теплої підлоги. Вони якраз, бачите, такої бази, які стають якраз, от бачите, на теплу підлогу. Ось, ну, на змішувальний вузол. Ось, в принципі, на 8 виходів вам вистачить ось такого по потужності 25, 6, 130. В принципі, для вісьмерки його, ну, з головою вистачить. Ось, є в мене от такого типу, це енергозберігаючі насоси. В них споживання всього йде від 5 до 45 Вт. Ставити, наприклад, якщо у вас тепла підлога, можна поставити в автоматичний режим. Якщо тепла підлога з сервоприводами, можна поставити пропорційний режим. Да? Він буде сам автоматично все виставляти. Ось, є ось такого у мене типу, він десь 2500 буде коштувати. Є чуть дорожчі, будуть 3200 коштувати, то вже польські йдуть. От, потім є, якщо хочете вже ще дорожчі, там від 4000 може бути і Термоджет, і є ще дорожчі фірми Віло, вони будуть там десь від 5000 гривень коштувати. От, то взагалі дуже класні насоси. Віло, Грюнфос, дуже, ну, такі хороші насоси. Ось. А в принципі, оці бюджетні, вони теж нічим не гірше. У мене на деяких об'єктах вони вже четвертий сезон працюють, і гарантія на них є теж, там, здається, рік, якщо я не помиляюся. Ось, по інструкції подивитися. В комплекті йдуть, дивіться, от зразу такий кабель. Є дві додаткових гайки, ось такі от з різьбами. Є гарантійка, от інструкція. Тут чітко описано, як ним керувати. От, ну, що ці, от оці всі режими, які тут є, є автоматичний, а от ще є просто по швидкостях можна переключати: перша, друга, третя. Потім є постійна крива і пропорційна крива. От. От. О, ну і ще дивіться, ще один є нічний режим. Я, звісно, не знаю, як цей нічний працює. Щось не вдавався, <laughs> треба буде почитати. І також є в інструкції от коди неісправності. Ну, коротше, розумна машина оцей насос. Не просто то на три швидкості включив і виключив, а все чітко описано, ну, як ним керувати. Так що, друзі, робите самі. Потрібно це все вам зібрати. Пишіть, зберу і дам супровід, як його все попідключати, щоб не було такого потім, що ви шукали.